Відключення електроенергії тривають по всій країні. Прикарпаття не виняток. У зв'язку з різким зниженням температури повітря люди все активніше починають користуватися приладами для обігріву помешкань. Як вберегтися під час використання генераторів, пальників та обігрівачів, поради зібрала Оксана Гуменяк.
Щороку в осінньо-зимовий період зростає кількість пожеж, та найгірше, що вони забирають життя. Тож рятувальники дають кілька простих порад, як не загинути самому та не спалити свій дім.
Подбати про належний протипожежний захист власних помешкань, тобто запастися обов'язково вогнегасниками. Наступне – вибирати тільки методи обігріву помешкання, які будуть адаптовані під ваше помешкання. Тобто, якщо це багатоквартирний будинок, ні в якому разі не використовуйте для обігріву буржуйку, також у приміщенні заборонено використовувати генератори. Якщо це будинок в сільській місцевості, то для обігріву даного помешкання люди використовують каміни, печі, тобто різні засоби на дровах. Тільки за минулий тиждень на території Прикарпаття виникло більше двадцяти пожеж. Також рятувальники врятували від вогню десять будівель, провели евакуацію майже сорока мешканців на пожежах.
Відключення електроенергії змусили людей використовувати альтернативні джерела обігріву помешкань. Нині у попиті генератори. Як користуватися ними можна без проблем знайти у мережі інтернет. Різних лайфхаків там повно.
Це у нас є трьохкіловатний генератор. Значить, звертаємо увагу, у нас кнопочка включення-виключення, і крім того, ви цією кнопочкою його автоматично заводите. Є старт, нажали, включено, нажали і у вас заводиться.
Генератор знаходиться на відстані тридцять метрів від будинку, під навісом, захищений. З таким способом підключення, як у мене, працює ідеально. Система реалізована таким чином, ручний запуск.
А ось цей бензиновий генератор у пункті обігріву може працювати безперебійно вісім годин і зігріти кілька десятків людей.
Маємо бензиновий генератор на вісім кіловат. Тобто в випадку е, проблеми з електроенергією ми готові забезпечити теплом наших відвідувачів.
Утім, портативні електростанції є джерелом підвищеної небезпеки, нагадують надзвичайники. Тому дотримання правил безпеки при роботі з ними обов'язкове.
Генератор потрібно від, вибирати відповідно до потужності, які є у вашому будинку. Тобто потрібно розраховувати не на площу будинку, а на те, скільки електроприладів буде включено в мережу одночасно і відповідно скільки цей генератор зможе витримати. Якщо, наприклад, користуватися тільки якимись окремими видами електроприладів, то відповідно і генератора меншої потужності буде достатньо.
Е, І, звичайно, е, вкотре е, рекомендуємо не включати всі електроприлади, чи є електромережа, чи немає, тому що е, включені одночасно всі електроприлади пере- приво- призводять до- до перенавантаження електромережі, в результаті чого виникають пожежі.
Також надзвичайники наголошують, що під час аварійних відключень електроенергії внаслідок перепаду напруги після відновлення електропостачання може вийти з ладу електротехніка. Тож необхідно відключати електроприлади від мережі, а також використовувати стабілізатори напруги.